Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівнобедрений трикутник. Я дуже сподіваюся, що ви пам'ятаєте з початкової школи, із 5 і 6 класу, що трикутники можна класифікувати за сторонами. У якого дві сторони рівні – це рівнобедрений трикутник. У якого всі сторони різні – це різносторонній трикутник. І у якого всі сторони рівні – це рівносторонній трикутник. Ми будемо зараз працювати з рівнобедреним трикутником. Ось він на першому малюнку. Його сторони, які рівні між собою, називають бічними сторонами, а третю сторону називають основа. Це понятійний апарат, яким ви маєте володіти. АБ тут основа, АС і БЦ – бічні сторони. Теорема перша, яка говорить про властивість кутів рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. І ось тут доведення цього твердження. Ще раз наголошую, звертайте увагу на все, що для вас автори підручника розв'язали. Таким чином ви будете напрацьовувати власний досвід, розбираючися з цими логічними ланцюжками, які тут наведено. З цієї теореми є наслідок. Якщо трикутник рівносторонній, то у нього будуть всі кути рівні. Доведення цього твердження теж розберіть самостійно. Ті ж самі твердження можна сформулювати по-інакшому і використовувати як ознаки рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику ми знайшли, що два кути рівні, то маємо право стверджувати, він рівнобедрений. Доведення розбираєте самостійно. Наслідок з цієї теореми: якщо у трикутнику ми знайшли, що всі кути рівні, то маємо право стверджувати, він рівносторонній. Доведення розберіть самостійно. І, будь ласка, звертайте увагу на доведення, яке дано в підручнику. Приклад 1, приклад 2. Переходимо до знайомства з завданнями, які нам пропонує підручник. Номер 344 усно. Ну, тут майже всі усні, тому все ж таки це перший рівень, це, ну, взагалі початковий рівень. Я впевнена, що кожен із вас, якщо включить розум, то справиться з цим. Зупиніть відео і попрацюйте.
Який з трикутників, зображених на малюнку 14.3, є рівнобедреним, який рівностороннім, який різностороннім? Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, зображеного на цьому малюнку. Дві сторони рівні 4 і 4 і 6. Рівнобедрений. Давайте розглянемо малюнок 14.3. Перший трикутник АБЦ. У нього АБ і БЦ по 4 см, значить він рівнобедрений, а С дорівнює 6 см. Периметр 4 плюс 4 плюс 6 – 14 см. Наступний трикутник ПКМ. Всі сторони різні за довжиною, це різносторонній трикутник. Всі сторони рівні у трикутника ФЦК, значить він рівносторонній. Знайти периметр тільки рівнобедреного. Знайшли. Укажіть основу та бічні сторони трикутника ДТП, малюнок 14.4. Що можна сказати про кути Т і П цього трикутника? Рівні сторони позначаються однаковими ось такими рисочками. Значить, рівні сторони ТД і ПД. Що можна сказати про кути Т і П? Безумовно, що вони рівні, бо трикутник рівнобедрений, а це кути при основі. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 70 градусів. Знайдіть другий кут при основі цього трикутника. Ну так ми вже сказали, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, тож другий кут буде теж 70 градусів. Трикутник АБЦ рівносторонній. Сторона АБ дорівнює 12 см. Знайдіть його периметр. Периметр – це сума всіх сторін, а всі сторони однакові. Тобто 12 помножити на 3 – це буде 36 см. Я маю велику надію, що всі, хто зі мною працює, справилися з цими завданнями легко. Переходимо на середній рівень. Три задачки, ось одна усна, ну і ці дуже прості. Зупиніть відео і потренуйтесь. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює 7 см, а основа на 2 см менша від бічної сторони. Дві сторони, дві бічних рівні по 7 см, а основа, третя сторона, на 2 см менша. Відняли 2 – 5 см. Периметр – сума всіх сторін. 7 плюс 7 плюс 5 – 19 см. Чи може бути рівнобедреним трикутник, усі кути якого різні? Відповідь обґрунтуйте. Ні, не може. Якщо всі кути різні, то і трикутник буде різностороннім. У рівнобедреного трикутника два кути мають бути однаковими. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 20 см, бічна сторона 7 см. Знайти основу. Дві бічних сторони по 7 см.
Тоді, щоб знайти основу, віднімемо від периметра оці дві бічні сторони. Буде 6 см. Так, ну і безумовно, що ми пишемо відповідь. Ви, мабуть, звернули увагу, що деякі задачі ми оформлюємо дано, знайти, рішення, відповідь, а деякі ось так коротенько. Майже всі задачі на достатньому і високому рівні треба оформлювати. Ну, без фанатизму, тому що зайві слова, зайвий текст, він взагалі-то трошки портить сприйняття. Да? Тобто ми підходимо до оформлення задач розумно. Ще одна задача, ставте відео на паузу, тренуйтесь. Периметр рівнобедреного трикутника АЦД з бічними сторонами АС і АД дорівнює 30 дециметрів. Знайдіть довжину бічної сторони, якщо СД дорівнює 12 дециметрів. Подивилися, оці рівні – це бічні, а це третя, це основа. Значить, щоб знайти бічні, нам треба від периметра відняти основу і поділити на 2, бо дві бічні сторони. Бічні сторони по 9 дециметрів. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Задач, хоча і 5, але вони ну безумно прості. Тренуйтесь. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!